Вітаємо! Ви дивитесь молодіжні новини.
Тисяча днів боротьби та незламності – головна фраза цього тижня. Тисяча днів тому розпочалась повномасштабна війна. Тисяча днів боротьби за нашу землю, за життя, за свободу. Тисяча світанків, які зустрічали в напрузі.
Тисячу ночей, що минули під звуки сирен і вибухів. Тисячу моментів, коли серце стискалось від тривожних новин. Тисячу разів, коли ми втрачали і знову знаходили надію.
Кожен із цих днів – це і біль, і сила. Біль за тих, кого ми втратили. Сила, яку дають нам ті, хто бореться, хто підтримує, хто вірить у майбутнє.
Тисячу днів віри в перемогу, яка вже близько.
Тисяча днів війни – це символ незламності духу українського народу. Заходи у палаці на честь цієї дати сприяють збереженню пам'яті про героїв, підтримують моральний дух громадян і зміцнюють віру у перемогу. Вихованці гуртків палацу долучилися до знакових подій та намалювали малюнки, які об'єднали у невеличку виставку. Сьогодні у палаці відбувається низка заходів. Можете детальніше розповісти про них.
Сьогодні у нас роковини повномасштабного вторгнення в Україну. Сьогодні у нас тисячу днів війни. Ви можете бачити таку інсталяцію. На нашій дошці сьогодні намальована Україна як знак єдності, неподільності, незалежності нашої країни. Також тут присутні факти втрат, і людських втрат, і економічних втрат, і територіальних втрат України, які понесла, на жаль, наша країна під час бойових дій. Також до Дня Героїв Небесної Сотні будемо додавати сюди факти про Героїв Небесної Сотні, про Майдан, про ті події, які відбувалися в чотирнадцятому році. І до Дня пам'яті Голодомору ми також будемо додавати факти про втрати серед людських жертв під час Голодомору тридцять третього — тридцять четвертого років.
Ще тут відбувається виставка. Можете прокоментувати її?
Так, цю виставку малювали наші вихованці Палацу дітей та молоді, гуртків декоративного мистецтва, образотворчого. Проте, на жаль, діти зображали в цьому році переважно бойові дії, втрати, як ви бачите, прильоти, палаючі домівки. В цьому році діти менше зображали перемогу, на жаль. Можливо, це тому, що три роки війни дають про себе знати, і такий великий проміжок часу, на жаль, діти зростають в такому нелегкому часі, в, так, в такій, ну, нелегкій обстановці, коли постійно у них навіть зриваються заняття кожного дня і в школі, і в палаці. Тому діти пам'ятають, на жаль, зараз про такі тяжкі події.
Ще тут ми бачимо свічечку, що вона означає.
Ця свічка – це знак пам'яті, а також вшанування пам'яті тих, хто загинув за всі роки боротьби за Україну, і в знак підтримки тих, хто зараз виборює нашу свободу на Сході, на Заході і на всіх територіях, які, на яких ведуться бойові дії. Це національна акція. Ми доєднуємось до всеукраїнської акції. Сьогодні о сімнадцятій нуль нуль будуть також запалювати свічки в Києві біля Головного музею війни. Там буде, будуть присутні тисячу свічок, які будуть запалюватись поступово в знак тисячу днів, які ми проживаємо у цій страшній війні.
Дякуємо вам за відповіді. Ця виставка стала яскравим свідченням художнього потенціалу вихованців палацу, відображення складних реалій, з якими вони стикаються в сучасному світі. Кожен малюнок є унікальним і відображає індивідуальний стиль автора. Діти використовували різноманітні техніки – акварель, олійні фарби, графіку, щоб передати свої почуття та переживання через мистецтво. Значна частина представлених робіт була присвячена темі війни. Діти через свої малюнки висловлювали страхи, переживання та спостереження за подіями навколо них. Ці роботи стали своєрідним дзеркалом їхніх емоцій і думок про те, що відбувається в Україні. Представлені малюнки, що містили символіку миру та бажання закінчення конфлікту. Відвідувачі виставки мають можливість обговорити значення цих малюнків і поділитися своїми думками про важливість миру в житті кожної людини. Виставка малюнків стала гарною платформою для демонстрації талантів дітей і важливим місцем для обговорення актуальних проблем сьогодення. Нехай віра у мир завжди буде з нами, а талант дітей стануть запорукою світлого майбутнього. Разом ми продовжимо йти до миру і відновлення нашої країни.
День гідності та свободи – це не просто дата в календарі. Це символ нашої незламності, нашої віри в краще майбутнє. Це день, коли ми згадуємо про тих, хто віддав життя за свободу України.
Гідність і свобода – це портрет українця. Кожного, і військового, і рятівника, волонтера, і лікаря, фермера, і залізничника, кухаря і дизайнера.
Це незмінна характеристика нас усіх як народу, нашої сили і волі, нашої наснаги до боротьби, нашого нестраху й уміння усілякими засобами, а часом і голіруч протистояти ординській навалі.
Цього дня з інтервалом у дев'ять років розпочались дві доленосні для сучасної України події – Помаранчева революція дві тисячі четвертого року та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого.
З нагоди відзначення Дня Гідності та Свободи бажаємо учасникам національно-визвольної боротьби, усім, хто виборов перемогу у помаранчевій революції, Революції Гідності і зараз продовжує захищати Україну від ворога, миру й такої очікуваної перемоги.
двадцять першого листопада Україна відзначає День Гідності та Свободи, день, що символізує мужність, прагнення до змін і велику любов до своєї країни. Учні дев'ятих класів нашої школи взяли участь у вікторині, присвяченій цій визначній даті у кіноконцертному комплексі. Захід дав можливість не лише згадати історичні події, а й відчути гордість за український народ. Під час вікторини діти дізналися багато нових фактів про Євромайдан, події, які стали поворотною точкою в історії нашої держави. Свобода і гідність – це саме ті цінності, за які варто боротися. Сьогоднішній захід – це вклад в наше майбутнє, адже саме такі уроки формують свідомих громадян.
У Славутицькому ліцеї відбувся відкритий урок, присвячений Дню Гідності та Свободи. Цей день є важливим для кожного українця, оскільки нагадує про історичні події, які стали знаковими для боротьби за незалежність і гідність нашої країни. Вчитель української мови та літератури Людмила Бондаренко підготувала змістовний матеріал, у якому розповіла про ключові моменти революції в Україні: Помаранчеву революцію дві тисячі четвертого року та Революцію Гідності дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років. Учні уважно слухали, ставили питання та активно обговорювали почуте. Вчителька акцентувала увагу на важливості цих подій для формування сучасної української ідентичності та цінностей демократії.
Коли Янукович став президентом, П'ять років готувалася угода з Європейським Союзом. Угода з Європейським Союзом готувалася. От, людям розказували, що ми йдемо в Європу, ми інтегруємося в Європу. Що означає слово інтеграція, хто знає? Так, інтеграція – це об'єднання, це рух до об'єднання. Тобто Україна бореться за інтеграцію з Європою, до, за об'єднання з Європою. Так? Євроінтеграція, ми сьогодні згадаємо ще слово. Наступного дня на Майдані Незалежності збирається переважно українська молодь, студенти вузів. На жаль, ця революція, яку назвали Революція Гідності, чим закінчилася, діти?
Небесна сотня.
Небесна Сотня. Тобто скільки вона тривала? Якщо почалася двадцять першого листопада, а День пам'яті Небесної Сотні, коли, хто, можливо, пам'ятає, у лютому, двадцятого лютого. Так от закінчилася ця вся історія кривавими подіями на Майдані. Три дні розстрілювали людей. Ми про це будемо говорити ще в лютому, коли буде, буде вшанування Дня пам'яті Небесної Сотні. Так от, там розстрілювали мирних громадян. Розумієте, що таке?
Цей урок став можливістю дізнатися більше про історію, а це важливий етап у вихованні свідомих громадян. Учні отримали корисну інформацію про те, як боротьба за права людини та свободу слова вплинула на розвиток України. Вони зрозуміли, що знання про минуле є необхідним для формування майбутнього, адже історія – це уроки, які ми повинні пам'ятати. На сьогодні важливість викладу історії не можна переоцінити. Учні усвідомили, що знання про боротьбу за Україну допомагає їм краще зрозуміти сучасний контекст і виклики, з якими стикається наша країна сьогодні. Вони зрозуміли, що боротьба за незалежність і гідність триває, і кожен з них може зробити свій внесок у цю справу. На завершення уроку Людмила Бондаренко надихнула учнів словами про те, що перемога вже близько, підкреслила важливість єдності та патріотизму в цей складний час. Діти залишилися з відчуттям надії та впевненості у тому, що їхнє покоління стане свідком світлого майбутнього для України. Відкритий урок у ліцеї на тему «Гідність і свобода. Європейські цінності» сприяв формуванню патріотичних почуттів серед учнів. Знання про нашу історію – це основа для майбутніх поколінь, адже тільки знаючи своє минуле, ми можемо будувати краще завтра. Нехай дух гідності та свободи завжди супроводжує нас у нашій боротьбі за Україну. Слава Україні!
Всесвітній день дитини запровадила О О Н. Його основною ціллю є повноцінний розвиток дитини, залучення до повноцінного суспільного життя.
Вже не раз було доведено, що від якості дитячих років залежить усе подальше життя. Щорічно Всесвітній день дитини святкують двадцятого листопада. Наступний репортаж у наших новинах про ярмарок, головними покупцями якого були діти.
Цього тижня у Палаці дітей та молоді відбувся чудовий ярмарок, метою якого була підтримка Збройних сил України. Цей захід зібрав спільноту палацу.
Та місцевих жителів, які прийшли насолодитися смачними солодощами та зробити свій внесок у підтримку З С У.
На ярмарку завжди продають різноманітні смаколики, домашню випічку та традиційні українські страви. Волонтери Поліського, чудові господині, представили свої найкращі вироби, а діти активно купували все найсмачніше. Кожен відвідувач ярмарки міг купити кейпопси, тортики, льодяники, попкорн, медові пряники і багато іншого.
Всі кошти, зібрані під час ярмарку, були спрямовані на підтримку З С У. Організатори заходу підкреслили важливість кожного внеску, адже навіть невелика сума може зробити великий вплив на забезпечення наших військових. Усі охочі мали можливість зробити благодійний внесок, купуючи смаколики або просто жертвуючи гроші на підтримку армії.
Діти стали активними учасниками ярмарку. Вони допомагали в організації заходу, їхня енергія та ентузіазм надихали всіх присутніх і створювали атмосферу радості та єдності. Вони розуміють важливість підтримки З С У і завжди з гордістю долучаються до благодійних ініціатив.
Під час заходу панувала атмосфера оптимізму і віри у перемогу. Люди обмінювалися історіями про героїзм наших військових і висловлювали сподівання на швидке завершення війни. Кожен усвідомлював свою роль у цій боротьбі за свободу і незалежність.
Дякуємо всім, хто завітав на ярмарок у палац. Ваше бажання підтримати З С У та долучитися до благодійності робить величезну справу. Разом ми сильніші і разом ми наближаємо нашу перемогу. Сподіваємося на нові зустрічі та спільні ініціативи в майбутньому.
двадцять першого листопада – Всесвітній день телебачення. Це особливе свято, яке відзначається в Україні та багатьох інших країнах. Цей день присвячений важливості телебачення як засобу масової інформації, а також ролі журналістів у формуванні суспільної думки.
У нашому місті це свято є знаковим завдяки активності журналістів нашої телестудії, які зазвичай шукають, знімають та демонструють цікаву інформацію про містян, людей та молодь, готують власні репортажі, інтерв'ю та короткі програми, які публікують у соцмережі та на своєму ютуб-каналі.
День телебачення – це привід звернути увагу на важливість медіаосвіти та підтримку молодих талантів у сфері журналістики. Тож, наступний відеорепортаж з нашого архіву. Пропонуємо пригадати та переглянути відео, яке ми знімали до Дня телебачення декілька років тому.
Історія телебачення почалася близько вісімдесяти років тому. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років американський інженер російського походження Володимир Зворикін сконструював телевізійну систему на основі електронно-променевих трубок. Завдяки йому вже в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році розпочалися регулярні телепередачі у Великій Британії та Німеччині. А в п'ятдесяті роки телебачення вже було розповсюджено в Європі. Та в шістдесятих-сімдесятих роках вже почали з'являтися перші телекомпанії. Телебачення в Україні як професійне мовлення з'явилося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Перший український телеефір пройшов у Києві першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Його тривалість складала лише сорок хвилин. Наприкінці дві тисячі десятого року на телебаченні з'явилися перші українські серіали та українська мова стала офіційною мовою ведення. Ми вирішили поцікавитися у декількох славутчан, що вони зазвичай переглядають по телебаченню. Чи дивитеся ви телебачення? Чому?
Я е, взагалі люблю телебачення. От зараз е, воно інтерпретувало вже, як кажуть, і в мережі, тому я дивлюсь телебачення, і мені подобаються, е, як кажуть, такі м, форми е, засобів масової інформації, бо дають багато новин. От, і цікавих, і, і шоу, і знайомства із відомими людьми України, і місцевими людьми, от так сказати, люблю телебачення.
Чи дивитеся ви телебачення? Чому?
А дуже-дуже рідко. Знаєте, а дивлюсь тільки тоді, щоб оправдати, що у мене на великій стінці висить просто величезна красива плазма.
М, Звісно, дивлюсь телебачення щодня. Не уявляю взагалі своє життя без телебачення. А чому дивлюсь? Ну, напевно, це тому, що це частина мого життя.
Які телеканали ви зазвичай дивитеся? Які програми?
Да, дивлюсь більше новини. Зараз часу, я ж ще працюю. <laughs> От тому дуже так, щоб з утра, зранку і до вечора перед екраном ні, бо є он програми, які треба робити у комп'ютері. От, тому дивлюся новини, е, що, де, коли. От, це дивлюся.
Які телеканали ви зазвичай дивитеся?
А, значить, дивилась своїх друзів, але тепер уже їх нема. Е, і тепер дивлюся зазвичай один плюс один. А, і включаю ще такі тематичні. тематичні.
Що ви зазвичай дивитеся? Які телеканали?
Зазвичай я дивлюсь такі е, інформаційні канали. Ну, не, не буду так називати саме які дивлюсь, щоб нікого не образити. Також люблю дивитися по вечорах якісь розважальні шоу, а в основному це інформаційні якісь передачі.
Форма яких сучасних телепередач вам подобається більше всього?
Ну, це зазвичай або якісь політичні ток-шоу, звісно, новини та якісь розважальні такі програми сучасні, де можна подивитися на зірок, як вони себе поводять смішно, і так не робити в житті.
Яким ви запам'ятали телебачення у своєму дитинстві? Чи подобається вам, вам форма сучасного телебачення?
Я скажу так, що я пам'ятаю, коли мама купила телевізор, він був один із перших в селі, бо я виросла в селі. От, це був десь шістдесят п'ятий рік, коли в нас вже був, був телевізор, і вся вулиця ходила дивитися програми, фільми. От, до нас в гості, до нас в гості. Тому я з дитинства люблю телевізор і телебачення. От, і людей, які працюють над цими програмами. От, вони різні. Те, що було в шістдесят п'ятому році, от, це явно, що зовсім другі форми, другі, друга подача і матеріалу, і техніка, бо тут уже і, і три де, і, і що хочеш, як кажуть.
Яким ви пам'ятаєте телебачення у своєму дитинстві?
М, чудесно. А у нас е, було таке, знаєте, е, просто, не знаю, хата кіно. Тому що у нас одних, е, я виросла в селі, і в нас одних із перших з'явився величезний такий красивий телевізор. І бабусі, я їх точно помню, бабушка Уля і бабушка Галя ходили до нас дивитися телебачення. А знаєте, що я робила ще? Перед тим, як щоб вони подивились телебачення, я закривала так шторку, така мала була, потім відкривала і казала: «Насінаєся кальцет». І потім тільки бабушки повинні дивитися телебачення.
Зараз більшість інформаційного простору знаходиться в інтернеті. Як ви до цього ставитеся?
Ну, ставлюсь дуже добре до цього, тому що можна вже побачити за тенденцією, як багато людей відмовляються від звичайного кабельного телебачення, всі переходять на інтернет-ресурси. Це дає нам більш гарні можливості спостерігати за подіями всього світу, і е, нічого не стоїть, світ не стоїть на місці, все розвивається, і тому це дуже сучасно, зручно і Я це підтримую і завжди за розвиток в цьому напрямку.
Форма яких сучасних телепередач вам подобається більше всього?
Ну, я люблю е, шоу, от, от такі, знаєте, форми, щоб і серйозне, відпо-, відпочивая, е, пізнавай. От десь у такому, в такі форми мені е, подобаються. От. Ну, зараз цікаві є, є навіть от, е, з Яніною Соколовою такі, дуже такі програми, але я дивлюсь їх, бо е, треба знати все, що, що, про що розказується в цьому світі.
Яким ви запам'ятали телебачення у своєму дитинстві?
Ну, звичайно, всі наші мультики, які там, ну, погоді. У нас були там Морозко то такого, такого радянського часу, дванадцять місяців. А ще, ще пам'ятаю, як ми спішили, всі бігли звідусіль, коли в гостях у сказки. Була така передача «В гостях у сказки». І це неймовірно, не дай Бог її пропустити, тому що будуть показувати ту неймовірну казку, да, і ту, ту, ну, фільм казку. Да. І я от пам'ятаю це «В гостях у сказки».
А зараз у вас є можливість привітати усіх людей, які дивляться цей репортаж, з Днем телебачення.
Ой, шановні славутчани, я думаю, що всі ви приверженці телебачення, такої форми інформаційної. От, тому я хочу сказати, що ми з вами, які б не були мережі, соціальні мережі, от, як би вони не інтерпретувалися в сучасному світі, але ми повинні підтримувати наше телебачення. Так що творчої вам наснаги і молоді, і старшому поколінню творіть, а ми будемо вас дивитися і переварювати цю інформацію. Для блага Славутича!
Шановні і дорогі телепрацівники, від щирого серця вітаю вас з вашим професійним святом і хочу, щоб, ну, в такій розгалуженій, такій розширеній формах, да, і методах подачі інформації а у вас були а, вдячні глядачі.
Шановні колеги, хочу привітати вас зі святом, побажати вам гарних репортажів, дружньої команди, чудових результатів, плідної праці та гарної заробітної платні.
Тож двадцять першого листопада кожного року весь світ відзначає День телебачення. Подію заснувала Організація Об'єднаних Націй. Всесвітній день телебачення має таку місію – інформування суспільства про роль телебачення у просуванні розвитку та миру. Організація Об'єднаних Націй закликає увесь світ двадцять першого листопада обмінюватися телепередачами, які присвячені проблемам миру, соціального і економічного розвитку, безпеки та популяризації культури. І, звісно ж, не розповсюджувати антигуманні й нетерпимі матеріали.
Дякуємо, що дивились молодіжні новини.
До нових зустрічей! До побачення!